Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. І ще один блок. Два матчі, де переможеці виходять одна на одну в уже четвертому колі в 1/8. А зараз 23 березня, неділя, матчі однієї 16-ї нижньої частини турнірної сітки Miami Open, Хардкорт, жіночий WTA тисячник. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам за це наперед. Радукану Кеслер. Радукану здивувала, перемогла свою тезку з Америки Емму Радукану. Емма Радукану перемогла Емму Наварро. А в першому колі японку Ішії. Важко, але перемогла Наварро 2-1 по сетах. 60-та на початок Майамі. Британка Радукану вперше буде зустрічатись з Кеслер. Також представниця Сполучених Штатів Америки. Кеслер, як на мене, слабкіша, ніж Наварро. Кеслер так гучно пройшлась по двом представницям Чехії. Носкова, Бускова. Гучно, але дуже важко. 2-1 по сетам, так само, як і Радукану Наварро пройшла. Дуже-дуже важко. 48-ма була Кеслер на початок Майамі. Побачимо, як далеко зайдуть дівчата. Адже я вважаю, так як Радукану перемогла представницю першої десятки, хоча до Наварро багато питань, але все одно факт є факт, Радукану пройшла. І я хочу повірити, що британка Емма Радукану знайшла свою гру. І в неї вже на довжелезній дистанції відкривається друге дихання. Нагадаю, перше дихання було, коли Радукану у фіналі переграла Фернандес з Канади на US Open. Нагадайте, який це рік був? А ну ж бо, друзі, якого року Радукану перемогла Фернандес на US Open? На таких самих хардкортах, як і тут в Майамі, до речі. Отже, я Вибираю я мій вибір Емма Радукану. Перемога. 2-11. І я вважаю, саме Радукану вийде на переможецю пари Андрієва Анісімова. Звісно, тут не для кого не є секретом, якого походження і які коріння у Аманди Анісімової. Ну і взагалі я мовчу про Мірру Андрієву. Обидві вони з рашистським корінням, а Андрієва поки ще і є громадянка кремлівської болітної недодержави. Але вже є такі чутки і навіть підтверджений інсайт інформація, що Міра Андреєва вже получила французьку прописку. Поки що прописку за громадянство я не чув, чесно кажу. Можливо, ви щось чули ще до цього. Так от, Міра Андреєва, яка впевнено проходить свою співвітчизницю Вероніку Кудерметову 6-0, 6-2 у другому колі, виходить третє коло і вперше зустрічається з Амандою Анісімовою, яка на сьогодні виступає за Сполучені Штати Америки. 17-та Анісімова, 6-та Андрієва на початок Майамі Open були. <clears throat> Дивимось. Анісімова пройшла єгиптянку Шеріф 6-2, 6-2. Ну, чесно кажучи, це не суперниця. Так само, як і Вероніка Кудерметова сьогодні теж це не суперниця. Міра Андреєва навіть і не помітила Кудерметову, чесно кажу. По грі дивився. І так, дуже чудово виглядає на хардкортах Анісімова, але у Міри Андрієвої, так би не хотілося б оце коментувати, але я повинен це робити. Навіть коли не дуже це приємно. На жаль, Андрієва представляє таку недодержаву, але все ж таки я повинен знайти тут відповідь, що тут можна очікувати. Я вважаю, що зловивши, спіймавши, можна навіть сказати, Спіймавши найкращий ритм і чудовий такий прогрес рівня свого і майстерності ігри, не дивлячись на свої 17 років, Міра Андрієва – це щось. Повірте, я бачив різне. Але в такому віці, такого неймовірного прогресу, я пригадую, мабуть, відповідно до прогресу, можливо, можна було порівняти з Мартіною Хінгіс, яка також дуже молодою стала неймовірно високо сягнула. Дуже високо. Потім Моніка Селіш, і то, здається мені, Моніка Селіш пізніше вже стала настільки гучною відомою, як от, допустим, Андрієва. Але Мартіна Хінгіс іще раніше стала навіть першою ракеткою. Побачимо, вдасться чи ні Мірі Андрієвої стати першою ракеткою. І я все ж таки сподіваюсь, що вона змінить громадянство. Це, звісно, не наша справа, це особисто їй вирішувати, але не знаю. Якось це особисте. У мене в голові не вкладається, як можна представляти таку державу і так класно грати. От я не можу уявити це. Мене отут це не налазить і не поміщається. Можливо, це лише мої. Адже я впевнений, що я такий не один. А зараз про теніс. Все ж таки, незважаючи на те, що Анісімову не треба недооцінювати, але все ж таки Андрієва оце завдяки такому неймовірному стрибку і прогресу подолає і не тільки Анісімову. Я вибираю фора на Андрієву мінус 3 рівно гейми. 1,65. Ну, Радукану я сказав. Перемога Радукану 2,11. Перемога Андрієвої за форою мінус 3, 1,65. І я бачу в четвертому колі в 1/8 Андрієва Радукану.
Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі — це найпотужніша мотивація для подальшої боротьби роботи. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої всім нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па.